Ваші очі розширюються, коли кімната потрапляє у фокус. Втома розсіюється, залишаючи натомість серцебиття та пильність. Твої м'язи наповнюються енергією. І на мить, а час ніби сповільнюється. А в чому причина? Ти незграбно впустила тацю посеред кафетерію. Немає нічого незвичайного в тому, що наш розум і тіло мають, здавалося би, перебільшену реакцію на повсякденні ситуації. Дедлайн проекту, що наближається, сварка з членом сім'ї або навіть незручний момент можуть легко спровокувати так звану реакцію тіла «бий або тікай». Це набір гормональних і фізіологічних змін, які розвиваються, щоб допомогти нашим предкам уникнути небезпечних для життя ситуацій. Наприклад, уникнути отруйної змії або втекти від гієни, що нападає. Проте ця реакція «бий або тікай» може здаватися менш доречною для стресів, з якими ми стикаємося сьогодні. Коли ми сприймаємо щось як загрозливе, приголомшливе або навіть бентежне, запускається сигнальний шлях, відомий як вісь HPA. Він починається з активації гіпоталамуса, гормонального центру управління мозку. Гіпоталамус б'є на сполох, попереджаючи гіпофіз і наднирники, що призводить до вивільнення гормонів стресу, таких як адреналін і кортизол. Ці гормони потрапляють у кров і спричиняють різноманітні ефекти, як от прискорення серцебиття для покращення притоку кисню та збільшення кількості енергії, доступної для мозку. Якщо це звучить як щось хороше, це тому, що так воно і є. Ця реакція на стрес допомагає вам швидко та ефективно реагувати на безпосередню небезпеку, наприклад, ухилятися від автомобіля, що мчить на вас. Однак вона може бути корисною і в менш небезпечних для життя ситуаціях. Наприклад, стрес у невеликих дозах може бути дуже мотивуючим. Ніщо так не спонукає вас репетирувати соло на фортепіано, як тиск перед майбутнім виступом. Відчуття невеликого стресу може навіть допомогти вам у навчанні. Гіпокамп – ділянка мозку, необхідна для навчання, багата на рецептори, які реагують на гормон стресу кортизол. Лабораторні дослідження показали, що додавання легкого стресу, наприклад, раптової зміни температури, перед виконанням завдання на запам'ятовування може підвищити продуктивність. Крім того, у підлітковому віці мозок перебудовується, щоб сприяти дослідженню та навчанню. І один із способів зробити це – зробити вісь HPA більш реактивною.
Проблема полягає в тому, що ця реакція на стрес спрацьовує занадто часто або занадто довго. Зазвичай, коли ми переживаємо стресову подію, гормони стресу вивільняються протягом 15-30 хвилин. Але якщо ми стикаємося з численними або постійними стресовими факторами день за днем, вісь ВРГ починає адаптуватися. Передбачаючи майбутні стресові події, вісь HPA залишається активованою довше і безперервно вивільняє гормони стресу. Це спричиняє порушення в усьому організмі і може призвести до таких проблем, як безсоння, затуманення свідомості, проблеми з травленням і навіть серцеві захворювання. Тож, скільки стресу? Це занадто багато стресу. Важко сказати, оскільки не всі люди переживають стрес однаково. Різні фактори, такі як генетика, навколишнє середовище і навіть вік, можуть впливати на те, як реагує ваш організм. Але незалежно від вашої ситуації, існують інструменти, які можуть зробити боротьбу зі стресом трохи простішою. Наприклад, вважається, що фізичні вправи сприяють утворенню нових нейронів, що може допомогти нашому мозку стати більш стійким до стресу. Пробіжка парком або баскетбольний матч з друзями також можуть чудово відволікти вас від того, що вас напружує. До речі, про друзів. Час, проведений з іншими людьми, насправді може пом'якшити реакцію вашого організму на стрес. Це може бути пов'язано з дією окситоцину, гормону, який допомагає нам відчувати себе ближче до інших, а також може послабити активність осі HPA. А прості дії, такі як зупинка дихання під час стресових ситуацій або щоденне ведення щоденника, можуть мати величезний вплив. Вони також відомі як практики усвідомленості, які з часом можуть допомогти вам досягти кращого розуміння своїх думок і почуттів і залишатися заземленими в теперішньому моменті. Ми не завжди можемо контролювати те, що підкидає нам життя, але є способи краще підготувати свій розум і тіло до численних дедлайнів, незручних розмов і розливів, що чекають на нас попереду. Але чи можна морально підготуватися до розставання? Погляньте на те, що відбувається у вашому мозку, коли ви закохуєтесь, і як він реагує на труднощі, пов'язані з розбитим серцем у цьому відео. Або якщо ви хочете дізнатися більше про науку підліткового віку, відвідайте edted.com/будує-зв'язки.